Оскільки на зараз дуже загострена ситуація в нашій рідній Україні, у дітей часто з'являються тривоги. Тривоги з приводу того, що щось може статися погане з ними, з їхніми батьками, з їхніми родичами, з кимось із їхніх друзів. У них порушується сон, вони починають нервуватися, вони починають відмовлятися від їжі, в них погіршується настрій, вони зранку встають вже пригнічені, з'являються головні болі, з'являється апатія, немає бажання чогось робити, немає бажання спілкуватися з однолітками. Вони намагаються як в мушлю закритися від тих подразників, які існують навколо. Це вважається тривожним розладом, депресивним розладом. В цьому випадку вам обов'язково потрібно звернутися до дитячого психіатра. І це треба зробити найшвидше, бо цей стан погіршується від часу до часу. На жаль, ситуація навколо не поліпшується на зараз і не стає стабільною. Тобто діти не можуть зрозуміти, з чого так сталося, чого вони повинні залишати рідні домівки, чому вони повинні не спілкуватися з дітьми, з однолітками, чому вони повинні сидіти в бомбосховищах або на парковках, чому вони повинні спати в коридорі на підлозі. Це дуже погано. Ми не можемо змінити навколишнє середовище, ми не можемо вплинути на той стан, що робиться в Україні, але ми можемо покращити стан наших дітей. Звертайтеся до психіатра, коли ви бачите, що ваша дитина тривожна, депресивна, коли в неї порушений сон. Це лікується, це допомагається, це потребує уваги і допомоги дитячого психіатра.